Щиросердно вітаю свого колежанина Олександра з ювілеєм. Справи, у яких немає йому рівних. Дорогий друже Олександре, тобі сьогодні бравих 75. Вітаю і бажаю любити і дивувати рідних, не давати згаснути оптимізму в душі і щастя в домі, не втрачати міцних сил і поваги оточуючих. Кожен новий день зустрічати з посмішкою та добрим настроєм. Я дякую тобі за нашу дружбу. Многая літа тобі, Олександре! Сонячних днів, миру, тепла та добра. Многая літа, здоров'я міцного, щастя неземного, достатку, натхнення і Божого благословення. У цей чудовий день хочемо побажати вам, щоб життя складалося з прекрасних моментів, посмішок рідних, щоб ваш будинок був повний дзвінким сміхом, в очах мерехтіло щастя, щоб у них ніколи не бриніли сльози, та в серці не було печалі. Щоб ви не згадували, воно неодмінно збувалось. З цим вітанням родина Іваненко з далекого Сіднею.